Прокидаюсь я дуже рано, приблизно о тринадцятій нуль нуль. Потім швиденько приходжу у себе і першою ж справою іду годувати кота. Це дуже важливо, адже якщо її не погодувати, вона увесь день буде гонятися за ногами. Потім іду на кухню вмикати чайник
Там, где вы и сказали.
і після цього іду одягатись у свій повсякденний одяг. І останнім ділом я збираюся до школи.
Мам, я пішов!
Я сподіваюсь, що сьогодні буде хороший день.